Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні я хочу розповісти в цьому відео про самогонний апарат двойної перегонки. Як виходить двойна перегонка, тому що дуже багато людей не розуміють, починають задавати питання, як те виходить дев'яносто градусів, чи після першої перегонки ти очищаєш спирт-сирець. Ні, воно працює зовсім по-другому. Зараз я вкратці дуже бистренько вам розповім. Хто знає, це відео буде нецікаве, хто з цим стикається вперше, я просто дуже коротко розповім, як працює даний агрегат. Значить, дивіться, що він складається. Перше, це отака йомкость. Ну, всередині там немає нічого. Одне, що є ось отвір, він герметичний, там всередині заварений для термометра. Сюди вставляється термометр. Це йомкість на двадцять три літра. О. Далі йде друга ємність отакого ось плану. Такого ось плану ємність. О. Потім йде свого роду такий сухопарник. О, е, і холодильна установка. Тепер я буду його збирати і потихеньку вам розповідати, як воно все працює. Так, встановив я цей холодильник просто однією рукою. Тут воно на одній гаєчці, все легесенько закручується. Встановив я цей холодильник, щоб далі розповідати, як воно працює. Значить, цю ємність ми заливаємо брагу. Заливаємо десь отако, це виходить у нас вісімнадцять літрів. Потім ми беремо другу ємність і вставляємо у цей отвір. Так ми її вставляємо. І в нас виходить <clears throat> уже в цій ємності із брагою стоїть отака ось гільза. Тут браги нема нічого абсолютно. Сюди ми можемо її використати, ну, як джин-корзину, можна сюди залити води, можна якихось фруктів положити, якийсь сок. Ну, чарочкою невеличкою, чарочки буде достатньо, щоб